Привіт всім! От, як я вже неодноразово казав в інших відео, з пазом контенту поки що не буде, бо зараз банально не до нього. От, але ще як тільки ми виїхали в село з Харкова, я починав знімати відео на цю тему. От, і я думав, що я їх втратив, бо весь свій довоєнний архів я, на жаль, втратив різних відео з поїздок і так далі. От, ну то думав, ви ці там пропали. От. Але от випадково на днях знайшов принаймні деякі з тих відео. Ну, тому хочеться все ж таки іми поділитися. Щось там вже не актуально, бо вже минуло от з того моменту 3-4, ну, 3,5 роки. От, багато що помінялося в житті. От, але, можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь буде корисно. Ну, тому спробую потрошку їх приводити в порядок і виставляти. Так що, ну, спочатку, вибачайте, там буде просто багато мене. От, я буду щось розповідати. Ну, а потім, може, щось цікаве про життя в селі після міста. От, і як воно взагалі. Кому цікаво, запрошую. Привіт, друзі! Ой, хотів би я так коротко, в двох словах, але я, на жаль, поки що так не навчився, тому як вийде. Я довго наважувався зняти це відео. От, ну, але, по-перше, сьогодні у мене такий знаковий день. Якось пізніше я про це розповім. Ну, а по-друге, ми позавчора повернулися з Харкова. Чому це знаково, теж стане зрозуміло. Ну, дещо стало в мене на свої місця, ну, тому і прийшла пора цього відео. Сьогодні у нас 1 листопада 2022 року, де 251 день війни. Війни Росії проти України. О. Пару слів про себе так, дуже-дуже поверхнево. Ми жили в Харкові. Так, спокойся. У нас, в принципі, там все було. Та не в принципі, а все було добре. Ну, але ж почалась війна, прийшлося все кинути і виїхати звідти. І зараз ми живемо в Кіровоградській області, О, сподіваюсь, що то просто щось тут бахнуло. От неподалік від міста Світловодськ, село Велика Скельова. Як ми сюди потрапили, якось потім розповім. Чому, навіщо це відео і навіщо цей канал? Ну, він переслідує кілька цілей. По-перше, мені хочеться показати, що доки життя не закінчилося от цілком на фізичному рівні, воно не закінчується, воно продовжується. Бо я знаю, що багато хто дуже тяжко в психологічному плані переживає наслідки війни. От. І якось, можливо, ці мої відео якось підтримають їх, покажуть, що можна щось з цим робити. По-друге, мені хочеться показати, що не так вже погано жити. Так. Ось. Що не так вже погано жити в сучасному селі. І якщо хтось там боїться переїхати з міста до села з якихось причин суто побутових, то не так все і погано. Ну, зрозуміло, село селу різні, і всяк кругом свої нюанси, ну, але ж так в цілому не все так страшно. По-третє, мені хочеться просто внести трошки українськомовного контенту на YouTube, тому що його наразі дуже мало. А мені хочеться, щоб українська мова розвивалася. Вона чудова. Ну і четверте, мабуть, не востаннє, та просто на пам'ять. На пам'ять для себе, як ми переживали ці часи, як ми перейшли до того, що маємо зараз. Ну, як прийдемо до того, що буде колись. От, якось так. Так. Я зараз трошки всякого не говорю. Десь щось вставлю, десь щось не вставлю, щось виріжу. Ви спробую. Так, це, знайомтесь, Флеш. Подивись, отуда в камеру. Отуда. Так, це наш пес, якого ми привезли з собою з Харкова. Там він... Ой, та це з ним довга історія. Це точно не зараз. Як-небудь розповім, як буде цікаво. От. Ну, але ж залишити ми його не змогли, забрали з собою. Також забрали з собою двох котів. Та, ну і саме сім'я наша складається. Я, дружина Настя, як-небудь з нею познайомитись, донька Ярослава. Є ще у нас син Олександр. Мене, до речі, теж звуть Олександр. Ну, але він уже дорослий і зараз він служить в Нацгвардії.
під Києвом. Ну, то окрема тема для розмов. Потрапили ми в це село доволі випадково. Точніше, зовсім випадково ми потрапили в село, яке тут поруч, Озера. А потім вже ми шукали собі домик, коли почали розуміти, що так. Стосовно мрій, життя, і так от хочеться сказати декілька таких банальних речей. Ну, по-перше, я ще не знаю, як буде називатися канал, але я вже знаю, яка в нього буде заставка. Це стела на виїзді з нашого села, з таким побажанням щасливої дороги. Ну і здавалося б, начебто логічніше було б щось на кшталт ласкаво просимо, ну але ж іноді, щоб здійснити мрію або розпочати нове життя, треба просто кинути все, сісти в машину, чи на потяг, чи неважливо куди, і просто поїхати, куди дивляться очі, ну, назустріч тому самому новому життю. Тому і побажання на заставці буде цілком доцільно. Щасливої дороги до нового життя. Бо саме про нове життя буде річ на цьому каналі. Ну і друга банальна така річ, то, як то кажуть, іноді, щоб щось знайти чи отримати, потрібно щось втратити. На жаль, у когось це бувають дуже, дуже великі втрати, у когось не такі значні. Ну, хтось обходиться і без втрат, ну, але все ж таки. Ми кілька років останніх думали над тим, щоб переїхати кудись в село, але ну, все якось не наважувалися з тої чи іної причини. То батьків залишати не хотілося, ну, батьків дружини, вони в Харкові живуть. То думалося, що нехай донька підросте, щоб пішла вже там в університет вчитися, от, а школу закінчила в місті, от, а потім ми поїдемо. Ну, все придумували якісь відмазки і так і не їхали нікуди в село, хоча в глибині душі цього хотіли. Ну, так от трапилося, що нам прийшлося просто кинути все, що в нас було, поїхати. От, і розпочинаємо нове життя в селі. І нам подобається.
Так. Чому поїздка до Харкова така знакова для зняття цього відео? Ну, тому що з початку війни, от уже 251 день пройшов, от, до минулої суботи ми не були в Харкові. Тобто, як поїхали 24 лютого, ну так до цього часу і в Харків не їздили. І в мене така закрадалася думка, що може я собі видумую, може мені тут не так вже й подобається. Вже прийду до Харкова, сяду там серед квартири, розплачуся, скажу, хай воно все йде до дідька, те село, нікуди я звідси не поїду. Але ж ні, все трапилося зовсім навпаки. Тобто я переїхав в Харків, рідне місто. Ну, я родом з Чернігівщини, але ж в Харкові прожив там, мабуть, більшу частину життя. Принаймні більше, ніж ще де-небудь. От. І рідне місто, але сказати, щоб якось потягло, ні. Приїхали в квартиру. У нас класна квартира. Ми нещодавно зробили ремонт. Робилося все майже власноруч. Кожен міліметр квартири прорахований, все під себе, все як хотілося, все вийшло так, як хотілося. Там залишилися ще деякі недоробки, ну то вже такі деталі. Так, я зайшов, класна квартира, мені там подобається. Але бажання, яке в мене виникло, це взяти речі, яких мені не вистачає тут, ну, чи які я хотів би забрати з собою, та й поїхати назад додому. Додому, сюди, в Велику Скелеву, в село. Ну, що хочу сказати. Побував я в квартирі. У нас гарна квартира. Ну, почуття дивні, дивні. Воно начебто все рідне. Начебто за всім скучив. Хоча не знаю. Ну, але нема бажання, як я думав, може психану, скажу, все, нікуди не поїду, залишаюся. Ні. Хочеться переночувати, там, взяти речі деякі і їхати завтра додому. Додому, туди, в Велику Скелеву. Так, я заїхав в гаражі. У мене в Харкові, ну, в передмісті, чудові гаражі.
<laughs> Я зараз мрію, щоб в мене тут такі були. Але вони мене там не втримували. Ну, тобто, з чистим серцем, з чистою душою я повернувся сюди, в село. І признаюся, мені тут дійсно подобається, що це не самообман. Ну, тому і вирішив, що настала пора зняти це відео та розпочати розповідати про це. Да. Зараз я сиджу тут, по суті, у себе в городі. Тобто це сюди виходить наша ділянка. Ну, звісно, це територія, ну, нічийна, і не можна там приватизувати т.д., бо це річка, от, але ж, ну, наша ділянка виходить прямо сюди на бережок. І по суті можна сказати, що це наш кусочок річки. О, за спиною у мене тут, ну, трошки в кадр не влізло, величезна верба. От, через те, мабуть, я й всі мої відео, розмови під цією вербою виділю в рубрику «Теревеньки під вербою». От, і якщо мені буде хотітися потеревенькати, буду приходити сюди і теревенькати. Ну, а ось влізла в кадр. Це, я думав, просто рівчачок якийсь, але ж ні. Це справжня річка з таким не дуже благозвучною назвою. Фу, я й забув, як вона зветься. Надо ж. А, <laughs> згадав. От, назва дійсно не дуже благозвучна. Річка Обломіївка. Ну, правий приток Дніпра. <laughs> Так, вона влітку майже пересихає. Ну, хоча маю сказати, що от там туди трошки далі, в селі біля мосту, так, вона бувало пару разів, що пересихала повністю. А отут у нас от невеличка, але ж водичка стояла весь час. Тут десь живуть бобри, ну не десь, а ось тут поруч, та тихенько. Поруч нори, ну, зараз не знаю, немає їх, мабуть, але ж дерев багато тут повалених бобрами. Так що... Так, точно є пару черепах. Одну я сам сюди випустив, <laughs> підібрав в полях. Одну просто бачив. Так, зараз все завалиш мені. Так. Ну, я не знаю, що ще сказати. Я думаю, для знайомства достатньо. Я не обіцяю, що я буду часто викладати відео. Не обіцяю, що вони будуть дуже цікавими. Але мені хочеться це робити, я буду це робити.
Ну і да, наостанок скажу, якщо у когось все ж таки залишилось бажання мене підтримати, якось добре, я не буду відмовлятися, але поступлю таким чином. Я залишу в описі посилання на дві банки. Одна банка мого колишнього колеги працює на постійній основі, всі кошти йдуть на ремонт техніки, ну, переважно з харківського напряму. А друга баночка моя, це буде на поточні потреби двох підрозділів, ну, як мінімум двох. Підрозділ мого сина і підрозділ мого друга. Будь ласка, якщо у когось дійсно є таке бажання. А з кемпером на кемпер то таке, розберемось, доживемо, все зробимо.